Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – закріплення табличного додавання і віднімання чисел 8 і 9. І календар. Одразу розпочнемо роботу в зошиті. Від останньої записаної роботи ми порахуємо вниз 4 порожні клітинки, на п'ятій напишемо число 21 листопада. Якщо ти переходиш працювати на наступну сторінку, то пропусти зверху тільки одну клітинку. Якщо ж ти виконуєш роботу в інший день, запиши число виконання роботи. В підручнику ми сьогодні працюємо на сторінці 41. І ось тепер для розминки. Усно порахуємо з допомогою числової таблиці. Постав відео на паузу та розпочни з першої таблиці. Додавай до 9 кожні числа в кружочках по черзі. Пригадай таблицю додавання 9, а потім перейди до таблиці віднімання 8 і усно обчисли останню табличку. Коли закінчиш усні обчислення, повернись до перегляду. А далі ми перейдемо до роботи в зошиті і запишемо номер першого письмового завдання, номер 2. Тут нас чекають вирази на порівняння. Запишемо перший вираз. Пригадай, що саму роботу ми пишемо, починаючи від лівого краю сторінки або від червоної лінії, якщо вона ліворуч. Ми відступаємо дві клітинки, на третій запишемо вираз. 16 мінус 9. Потім пропустимо порожню клітинку для знаку і продовжимо. 15 мінус 8. Давай пригадаємо, що перш ніж почати порівняння, треба обчислити кожну дію. 16 мінус 9 буде 7. Щоб не забути, запишемо попередній результат під знаком мінус.
Обчислюємо 15 мінус 8. Буде 7. Також запишемо цей попередній результат під знаком мінус. Тепер нам залишається порівняти два числа, які ми отримали при відніманні. 7 та 7. Однакові, тож в порожню клітинку вписуємо знак дорівнює. Від цифр 7 пропустимо вниз одну порожню клітинку, запишемо наступні вирази для порівняння. 18 мінус 9. Пропустимо порожню клітинку для знаку і продовжимо 9 плюс 2. Що робимо? Обчислюємо все окремо. Спочатку 18 мінус 9. 9. Також пишемо під знаком мінус, щоб не забути результат. Тепер додаємо 9 додати 2. 11. Також запишемо цей результат під знаком мінус. Тепер нам залишається порівняти числа 9 та 11. 9 менше 11. Тож який знак запишемо? Знак менше. 18 мінус 9 менше за 9 додати 2. Продовжуємо записувати наші вирази. 12 мінус 8. Пропускаємо порожню клітинку для знаку і продовжимо 14 мінус 9. Обчислюємо окремо кожну дію. 12 відняти 8. 4. 14 мінус 9. 14 мінус 9 буде 5. Порівнюємо 4 та 5. 4 менше 5. Тож запишемо знак менше. Пропустивши одну клітиночку вниз, записуємо наступні вирази. 8 додати 4. Пропускаємо порожню клітинку для знаку і продовжуємо. 15 мінус 6.
Обчислюємо кожну дію окремо. 8 плюс 4 – 12. 15 мінус 6 – 9. Порівнюємо 12 та 9. 12 більше 9. Тож запишемо знак більше. Останній стовпчик виразів запиши, обчисли та порівняй самостійно. Для цього постав відео на паузу. Ну що, перевіримо, чи все вийшло? 8 плюс 9 – 17, 7 плюс 8 – 15, 17 більше за 15. 7 додати 9 – 16, 8 плюс 8 – теж 16. Тож ставимо знак рівняння, адже результати однакові. Завдання номер 2 виконано. Тож давай трохи відпочинемо та потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. 1, 2, 3, 4. Я банан. Я, банан, банан. Чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Я банан, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Друзі, молодці! А тепер всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Молодці! Ще! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я Банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан, ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-парап, я тану пара-парап, я банан, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан, ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом, хто вище стрибає! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, а тепер швидше! Я банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Я банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Друзі, а тепер ще швидше! Я банан, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Друзі, ви просто молодці! Дякую! Підписуйтесь на наш канал! До зустрічі!
Після відпочинку нас чекає ще одне письмове завдання. Запишемо його номер. Номер 3. Розглянь уважно дорогу, якою Тарас ходить до школи. Скільки метрів він долає? Дорога складається з окремих відрізків. Прочитай довжину кожного. 40 метрів, 20 метрів, 30 метрів та 10 метрів. Як дізнатись, скільки всього метрів Тарас долає, ходячи до школи? Абсолютно з тобою згодна. Треба всі довжини всіх відрізків додати. Тож до 40 ми додамо 20, потім додамо 30, а потім додамо ще 10. Запиши цей вираз в зошит і обчисли його. Даю підказку. Щоб було зручно обчислювати, обчислюй тільки десятки. 4 десятки, 2 десятки, 3 десятки і 1 десяток. А до результату не забудь дописати 0, що позначає слово десятки на письмі.
Яка довжина дороги, якою ходить Тарас? 100 метрів, звісно. Обов'язково в дужках запишемо одиницю вимірювання, в якій вимірюється довжина дороги. Поглянь уважно на форму лінії, що позначає дорогу Тараса. Як називають цю лінію? Якщо вона схожа на поламану, то такі лінії ми як називаємо? Ламана лінія. Абсолютно правильно. Що ж, письмова робота закінчена, але урок триває. Подивись уважно, у нас на екрані з'явився календар. Розглянь його уважно. Пригадаємо, що в календарі рік поділено на місяці, кожен місяць поділено на тижні і на дні. Кожен день позначено числом, кожен тиждень позначений стовпчиком. На календарі також написано, який рік він відображає. Цей календар цього року, 2025-го. Давай прочитаємо разом, які місяці є у році. Починає рік січень, лютий, березень, квітень. Прочитай наступні назви місяців. Скільки місяців має рік? 12 місяців, так. Придивись уважно, а чи однакова кількість днів у місяцях? У січні 31, у лютому останній день 28 число, тобто 28 днів. У червні 30. Тож який висновок можемо зробити? Що у місяцях не однакова кількість днів. Роздивись уважно календар і назви місяці, які мають 31 день.
Так, це січень, березень, травень, липень, серпень, жовтень та грудень. Абсолютно правильно. А в яких місяцях 30 днів? Квітень, червень, вересень, листопад. А скільки днів має лютий? 28 днів, так. Лютий найкоротший місяць року. І лише один раз у 4 роки місяць лютий має 29 днів. Рік, у якому лютий має 29 днів, називають високосним. Дні в календарі групуються у тижні. Назви тижнів у календарі зазвичай записують скорочено. Давай їх прочитаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. В багатьох календарях неділю пишуть червоним кольором, виділяючи вихідний день. Ось тепер, користуючись календарем, скажи, на який день тижня припадає в цьому році 1 вересня? Для цього нам треба знайти місяць вересень, знайти перше число і подивитися, навпроти якого ж дня тижня стоїть перше число. ПН. Понеділок. Тож в 2025 році 1 вересня було у день тижня понеділок. А подивись, будь ласка, уважно і скажи, в який день тижня був твій день народження. Або буде, адже рік ще не закінчився. А мій день народження був в одну з субот листопада. А в яку не скажу, це секрет. Знайди в календарі сьогоднішнє число. На який день тижня воно припадає?
Наш урок проходить 21 листопада, і це п'ятниця. Якщо ж ти дивишся цей урок в інше число, який це день тижня? Подивись уважно на календар і прочитай числа другого тижня листопада. Це означає, що треба прочитати другий стовпчик чисел. Ось він, другий тиждень листопада. Третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме та дев'яте листопада. А які числа припадають на понеділки у жовтні? Для цього ми подивимося, знайдемо місяць жовтень. Ось він. А тепер пошукаємо понеділки, це перший рядок. Тож читаємо числа першого рядку жовтня. Шосте, 13, 20 та 27 жовтня припадали на понеділки. А яким днем тижня буде 31 грудня? 31 грудня – це третій день тижня, а третій день тижня – це середа. Абсолютно правильно. Тож 31 грудня в середу ми будемо прощатися із старим роком. А на наступний день тижня, тобто четвер, будемо вітати Новий рік. Розглянь уважно календарі у нас на екрані. Ми з тобою добре вже поговорили про календар, роздивились його. А тепер давай подивимося, календарі бувають різні. Бувають настінні відривні календарі, де один день року – один аркуш календаря. Бувають настінні календарі, які складаються лише з одного аркушу або кількох. Календарі бувають настільні, ті, які зручно поставити на стіл, щоб календар був перед очима.
В давнину існували різні календарі – сонячні, місячні. Вони дозволяли чітко визначати день тижня, місяць та рік. Тож після уроку за календарем подивись, коли розпочнуться наступні канікули. А нас чекає ще одне завдання. Виклади з паличок фігуру, яку бачиш на екрані. Якщо під рукою немає паличок, ти можеш використати олівці. А тепер до цієї фігури доклади 3 палички або 3 олівця так, щоб утворилося 3 трикутники. 3 палички або 3 олівця треба покласти так, щоб утворилось 3 трикутники. Для цього завдання, щоб подумати, потрібен час, тому постав відео на паузу та поекспериментуй, чи вийде зробити це завдання. Цікаво, у тебе вийшло виконати це завдання? Давай подивимось, як можна було це зробити. Отже, докладаємо 3 палички. Перша, друга, третя. І у нас вийшло 3 трикутники. Що ж, ось так наш урок добіг кінця. Чи все у тебе вийшло? Чи, можливо, була потрібна допомога і підказка? А можливо, нічого не було зрозуміло? Яка ти бджілка в кінці уроку? Ми гарно сьогодні попрацювали. Я тобі дякую за твої старання і увагу. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!